Миру Божого усім, дорогоцінні. Сьогодні наші пастирі, доктори теології Салтаненко показують неймовірну проповідь бомбезну про те, що ми знаємо, Слово Боже говорить, що Бог є Дух. І ми маємо поклонятися Йому в дусі та істині, не по плоті. По плоті ми Богові не можемо угодити, пише Слово Боже. І от це, що зараз люди роблять, по плоті служать Богу, піти якусь свічку поставити, піти там якісь ритуали поробити, там десь бісів повиганяти, які кричать, там піти десь сховатися, помолитися і так далі. Це все по плоті, це не є по духові, це не є благодать. І тому нам треба розуміти, що таке благодать і як виконувати по духові. Тому і Бог дає нам духа, щоб ми вивчали Слово Боже, пізнавали Бога по Слову Божому і знали, що таке благодать. І Петро нам показує 9 пунктів благодаті. Перший пункт – це бути вибраними, тому що ми знаємо, багато є покликаних, але мало вибраних. Чому? Тому що мало хто вибирає жити по Слову Божому і дотримуватися Слова Божому. Тому іменно вибрані перебувають в благодаті. Так, бачимо, другий у нас пункт – це народження від Бога, народження згори. Має бути обов'язково, тому що Ісус сказав до Никодима, хто не народиться від вогню і від води, навіть не побачить Царства Божого. Третій пункт – це будувати живі камні. Бо тому що ми є церква тепер, і ми маємо будувати живі, живі камні. Це ми маємо продовжувати вчення апостолів. І це маємо ми наслідувати їх і продовжувати це вчення апостольське. Без цього ми не можемо ніяк. Тому нам потрібно слово. Четвертий пункт – це нести свій хрест, це страждати, страждати заради Євангелія, страждати заради спасіння інших душ. Це є нести свій хрест. Це відмовитися від своєї душі, відмовитися від свого земного життя, а жити заради Євангелія, заради спасіння інших душ. Ісус Христос жив заради Євангелія і заради нас, щоб ми мали спасіння і дав нам Духа Святого. П'ятий пункт – це мати совість і честь, поступати по совісті, по честі. А зараз стільки багато людей не поступають по совісті, по честі. Люди дають слово і можуть забрати слово, каже пастир. Люди не дотримуються своїх слів. Шостий пункт – це жити по духу. Як казала, Бог є дух, і Він шукає тих, хто буде йому поклонятися в дусі та істині. Сьомий пункт – це є пастирі, яких ми маємо наслідувати, слухатися, і наставники, яких сам Бог поставив. Це говорить Петро, це є сьомий пункт, який входить до благодаті.
Восьмий пункт – це бути смиренними під Словом Божим, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Іменно смиренні і вибрані, вони мають благодать, тому нам треба слухати іменно таких людей. А дев'ятий пункт – це сам Бог буде виявляти спасіння нам, тому що Бог буде бачити, що ми виконуємо цих 9 пунктів благодаті. Тому благодать – це тих 9 пунктів, які має дотримуватися кожен християнин, який має виконувати. Тому нам і Бог дає духа, щоб ми зростали духовно і виконували цих 9 пунктів благодаті. Бо дуже багато чути. Я під благодаттю можу жити, що хочу робити. Посилати, там, погані слова говорити, курити, пити, там можна засуджувати, пліткувати і так далі. Ну, але я живу під благодаттю. Благодать, вона у виборі. Ті, які вибрали жити по духу, а не по плоті. Ті, які строють церкву, живу церкву, а не там церкву з каміння, а іменно живу церкву з людей. Бо тому що ми є церква, Слово пише. Тому ті, які живуть по честі, по совісті, тому і ми можемо навіть провірити пастира церкву по тих пунктах благодаті. Тому Ісус нас вчить: провіряйте кожну людину по плодам, тобто провірення плодів, як людина не має плоди, вибачте, то вона не є Божа дитина, тому що плоди – це результат, і Бог, Він наш прославляється, пише Словом Божому, плодами. Плодами, і коли ми є учнями Ісуса Христа, і коли ми прийдемо до апостольської церкви і станемо учнями, будемо слухати Божих людей, Божих помазанків, які вибрали жити по Слову Божому, і які відмовилися від своїх там хотілок, від свого всього я, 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 мені то треба, мені все, я то хочу, я то все хочу. Ні, вони сказали так Слову Божому, а собі ні. І іменно вибрані, вони мають спасіння і спасають інших і приводять до Царства Божого. Тому, дорогоцінні, не втрачайте свій час, шукайте тих вибраних людей, які спасають вашу душу. Тому ми запрошуємо вас до церкви Місія Слово Боже, де вибрані пастирі Юлія та Станіслав Салтаненко, для того, щоб ви спасали свою душу. Це не реклама, бо як багато людей думають, що ми рекламуємо. Ми вам просто закликаємо, щоб ви слухали тих людей, які мають результат, які мають приклад. І можна кожну людину провірити. Ісус каже, кожну, відкрити Слово Боже і звірити. Навіть в Біблії є, описується, який має бути пастир. Тому всім Боже благословень, тому що ми знаємо, сатана, він прийшов вбити і погубити. І він не гає часу, ми бачимо, він не гає часу, наскільки він вже згубив душ, Наскільки він вже розгулявся в цьому світі, але, на жаль, ми, люди, йому дали зелену. Ми даємо владу своїм вибором. Вибір. Стоїть у нас вибір, чи надавати сатані в роги, взяти Слово Боже зброю. Бо Слово Боже — це є меч обосічений, який дасть сатані по рогам. І Господь каже: «Приближтеся до мене, і сатана від вас утіче». Приближтеся, дорогоцінні, до Слова Божого, і прокляття, і хвороби, все піде, тому що за цим всім стоїть сатана. Амінь.